Друзі, всім привіт! Давно ви мене не бачили. Планував підписати контракт з Голлівудом, але нічого в мене <laughs> з цього не вийшло. Буде продовжувати клеїти автомобіль. Дане відео хотів давно записати. Саме це відео буде полягати в тому, як антигравійна плівка захищає автомобіль від дрібних механічних пошкоджень і як вона працює. Ось заїхав до нас автомобіль Volkswagen Golf з таким механічним пошкодженням. Дане механічне пошкодження можна замінити локально, врізавши по арочці. Але так як автомобіль вже поклеєний плівкою більше 5 років, то клієнт захотів замінити плівку на усьому бампері.
И что, на пленочке есть? А там нет?
Да, лак целый.
Угу. Угу. Все.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. And I end up alone, I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Друзі, як ви зрозуміли, що дана плівка дійсно працює, дійсно захищає лакофарбове покриття від механічних пошкоджень. На даному автомобілі було це наглядно показано. Ми переклеїли, ніяких нюансів з лакофарбовим покриттям не було виявлено. Якщо дане відео вам сподобалося, було для вас корисним та потрібним, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями.